Вітаю на каналі Початкова німецька. Лекція номер 55. Вивчаємо сьогодні У умлаут і літеру Г або H, хто як її читає. Вона читається часами як українське Г м'яке, або як Х, і може читатися як Х м'яке. І часами вона може навіть пролітати, так якби майже пролітати, то треба добре чути. Also gehen wir. Lesson Nummer 55. Wir gehen heute alle zu Pizza House. Ми йдемо сьогодні всі до Pizza House. Pizza House тут написано по-американськи, тому нема букви А. Це не помилка, зразу кажу. Далі. Gehen. Wir gehen. Ми чуємо букву Г. Heute так само на початку. Чим більше на початку, тим більше вона як Г. Чим більше всередині, вона може часами і майже пропадати. Далі. Ми йдемо сьогодні всі разом до Pizza House, так? Haben Sie Führerschein? Оце от питання, котре я вам говорив, казав, що напишу. Haben Sie Führerschein? Ви маєте права. І тут дивіться, Führerschein. Тут таке х, його могло би по факту не бути, ну але граматика, так? Ja, natürlich habe ich. Also gut, bringst du uns heute zu Hause? Zu Hause. Так, звичайно, ja, natürlich, natürlich habe ich. Also gut. Отже, добре, то всі окремі речення можуть бути. Bringst du uns heute nach Haus? Тобто сьогодні ти можеш випити не більше як одно-два пива і маєш нас відвезти, так? Bitte komm zurück. Будь ласка, поверніться назад. Über die Stadt. Над містом або через місто. Дякую, кланяюся, запрошую до довшої лекції.